Отче Небесний, Боже Отче наш, із вдячністю і смиренням приходжу до Тебе, підносячи молитву за моїх батьків. Дякую Тобі, Господи, за те, що з Твоєї нескінченної милості я маю таких дорогоцінних людей у своєму житті. Ти, Господи, дарував мені матір і батька, які стали для мене опорою, прикладом і джерелом любові. Дякую Тобі за всі ті благодіяння, що Ти послав їм і нашій сім'ї, за ті дні, які ми провели разом, за ту любов і турботу, якими вони оточили мене з самого дитинства. Дякую Тобі, Отче, за кожну їхню пораду, за їхні добрі слова і терпіння, за їхні руки, які так багато працювали заради мене. Господи, у Твоїй волі і милості наше життя і здоров'я. І нині з сердечним благанням звертаюся до Тебе з проханням про моїх батьків. Прошу Тебе, даруй моєму батькові і моїй матері довгі дні життя. Нехай вони живуть ще багато років, радіючи кожному дню, насолоджуючись спокоєм і теплом сімейного вогнища. Подовжи їхні роки, Господи, щоб вони могли бачити, як ростуть і процвітають їхні діти й онуки, щоб вони могли радіти плодам своєї праці й любові. Особливо прошу Тебе, Господи, про здоров'я моїх батьків. Ти, Отче наш Небесний, що знає все про нас і наші потреби, зціли їх від усякої хвороби і болю. Позбав їх від хвороб, що послаблюють тіло і душу, від страждань, що мучать їхні серця. Прошу Тебе, Господи, доторкнися до них своєю зцілювальною рукою, даруй їм міцність у тілі й дусі, віднови їхні сили і даруй їм бадьорість. Нехай жодна хвороба не затьмарить їхніх днів, нехай жоден біль не терзає їхніх тіл. Даруй їм мир і спокій у душі, щоб вони могли радіти життю, насолоджуватися кожною миттю, проведеною з близькими. Господи, прошу Тебе, охорони моїх батьків від усякого зла. Нехай Твій святий захист завжди буде з ними, нехай ніяке лихо, ніяка небезпека не наблизиться до них. Будь їхнім покровителем і захисником у всіх справах їхніх, скеровуй їх на шлях праведності і уберігай від усіх спокус і тривог. Нехай їхні дні будуть наповнені Твоїм світлом і благодаттю, щоб у їхніх серцях завжди перебувала радість і мир. Прошу Тебе, Господи, нехай ми разом ще довгі роки будемо поруч, підтримуючи один одного в радості і в скорботі, в праці і у відпочинку. Нехай наше родинне вогнище буде міцним і непорушним, щоб ми завжди могли знаходити розраду і спокій одне в одному. Благослови нас, Господи, на довгі роки, щоб ми могли продовжувати радіти тому, що маємо один одного, що ми можемо ділити між собою і радості, і труднощі життя.
Господи, Ти – джерело життя і любові. Прошу Тебе, нехай мої батьки будуть з нами ще довго. Нехай їхні серця будуть спокійні, їхні дні радісні, а здоров'я міцним. Нехай вони живуть без страху перед майбутнім, знаючи, що Ти, Отець наш Небесний, завжди поруч, охороняєш їх і ведеш по життю. Господи, дякую Тобі за те, що Ти чуєш мої молитви, за те, що Ти даруєш нам милість свою і благословення. Прошу Тебе, не залишай моїх батьків без Твоєї допомоги. Підтримай їх у хвилини слабкості, зміцни їх у вірі та даруй їм сили жити гідно і радісно. Нехай кожен новий день буде для них благословенням від Тебе. Смиренно ввіряю Тобі, Господи, життя і здоров'я моїх батьків, і молю Тебе про Твій захист і милість для них. Нехай Твоя свята воля буде над нами в усьому. Всемогутній і милостивий Отче Небесний, Ти, хто створив нас за своїм образом і подобою, почуй благання моє і даруй мені та моїм рідним свою нескінченну милість і захист. Господи, Ти знаєш усі наші потреби і тривоги, усі видимі і невидимі небезпеки, які підстерігають нас у цьому світі. Прошу Тебе, захисти мене і моїх близьких від усякого зла і біди. Нехай Твоя свята рука завжди буде над нами, спрямовуючи і оберігаючи нас від усяких небезпек. Нехай ангели Твої святі стоять на сторожі нашого дому, охороняючи нас від усякої напасті і нещастя. Господи, даруй нам свій досконалий захист від усіх ворогів і злісних задумів, від усяких лих і нещасть, які можуть затьмарити наше життя. Нехай жодне зло не наблизиться до нас, нехай ніякі сили темряви не зможуть заподіяти нам шкоди. Захисти нас від усяких хвороб і недуг, від усякої біди і нещастя. Нехай Твоя благодать буде з нами в усі дні нашого життя, наповнюючи нас миром і радістю. Прошу Тебе, Господи, даруй нам свою милість і благословення в кожному дні нашого життя. Нехай Твоя благодать перебуває з нами, спрямовуючи наші кроки і допомагаючи нам знаходити правильні рішення у важких ситуаціях. Зміцни нас у вірі, надії та любові, щоб ми могли з надією дивитися в майбутнє і не боятися ніяких випробувань. Господи, допоможи нам зберігати віру в Твої обітниці і сподіватися на Твою нескінченну милість. Нехай кожен день нашого життя буде наповнений радістю і вдячністю за Твої благословення.
Допоможи нам бачити Твою руку в усіх подіях і завжди пам'ятати про Твою безмежну любов і турботу. Прошу Тебе, Господи, благослови мене і моїх близьких у праці та відпочинку, у навчанні та роботі, у кожному нашому починанні. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у всьому, допомагаючи досягати успіхів і долати всі перешкоди. Зміцни нас у любові один до одного, щоби ми могли підтримувати і допомагати один одному в усіх життєвих ситуаціях. Господи, Ти наш Отець Небесний, і ми віримо в Твою безмежну любов і турботу про нас. Почуй нашу молитву і даруй нам свою милість. Нехай Твоя воля буде в усьому, бо Твоя воля – наше спасіння і надія. Сердечно дякую Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння і милості. Нехай кожен день нашого життя буде присвячений Тобі і прославленню Твого святого імені. Даруй нам сили і мудрість слідувати Твоїм заповідям і жити за Твоєю волею. З вірою і сподіванням віддаю себе і свою сім'ю в Твої святі руки. Нехай буде воля Твоя в усьому, бо Твоя воля – наше спасіння і надія. Господи, Ти знаєш всі думки серця нашого і всі наші потреби. Ти, хто бачить і чує все, прийми наші молитви і даруй нам свою благодать. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, спрямовуючи і захищаючи нас. Слава Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння і милості. Дякую Тобі за кожен день, наповнений Твоєю благодаттю і турботою. Дякую за Твою нескінченну любов і милість, за те, що Ти завжди поруч, готовий допомогти і підтримати. Господи, даруй нам мудрість і розсудливість у кожному дні нашого життя. Допоможи нам правильно планувати свої справи і уникати непотрібних турбот. Навчи нас бути відповідальними та ощадливими, щоб ми могли подолати всі труднощі та досягти стабільності. Господи, прийми нашу молитву і даруй нам свою благодать. Нехай Твоя воля буде в усьому, бо Твоя воля – наше спасіння і надія. З вірою і сподіванням віддаю себе в Твої святі руки. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, спрямовуючи і захищаючи нас. Слава Тобі, Господи Боже наш, Отче, і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господь турбується про мене, як пастир, я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там Він мене оселив, при тихих водах піклувався мною, мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією, твоя п'янка чаша найкраща, і твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні.